Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні ми поговоримо про аксесуар, який буде дуже корисний для любителів коропової ловлі. Цей аксесуар – це бузбари та стійки під них. Більшість риболовів-карпятників обирають бузбар над перевіреною класикою, тобто над родподами. Іншими словами, обирають мінімалізм. Виконані з високоякісного анодованого алюмінію, мають чорне матове порошкове покриття. Гайки та гвинти виконані з високоякісної латуні. Всі різьбові з'єднання мають стандартний роз'єм, тобто можна встановити будь-яку стійку або будь-який сигналізатор, незалежності від виробника або модифікації. Дані девайси мають ряд своїх фішок, а саме горизонтальний рівень для правильного розміщення сигналізатора або вудилища. Стійка POWER TELE BANKSTICK оснащена гострою різьбою на кінчику, що дасть змогу зафіксувати стійку на будь-якій поверхності ґрунту. Всі різьбові з'єднання захищені надійними наконечниками як на стійці, так і на бузбарах. Асортимент бузбарів складається з 5 моделей для 2, 3 та 4 вудилищ шириною від 20 до 60,5 см. Варіант під 2 вудилища має одну точку кріплення. Варіант під 3 або 4 вудилища має дві точки кріплення для надійної фіксації на березі. Стійки POWER TELE BANKSTICK випускаються в 4 моделях та дозволяють налаштовувати висоту від 40 до 180 см. Незалежно від модифікацій, конструкція має малу вагу та зручні транспортні габарити. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі в наступних відео.